Хотілося дуже, дівчата, поїсти. Заїхали в якесь село за Пратер, за місто Пратер. І знайшли якусь вілу. Так сяк поговорили. Говорити ми реально не вміємо. Але вона сказала, десять минут можна піти. Коротше, ну круто. Сказала, що якась віла. Зараз шукаємо. Гарна віла. Дивіться, нічого собі, правда? От вічно маю вже все попробувати, як би ви собі думали. Боже, який гарний цей. Ну, цікаво, на це можна на цю траву? Чи не можна тут ходити по траві? Я би так там знялася, але не знати, чи можна. <laughs> Отак. Валера знайшов. Це є віла Тоскано Медичі.
Медичі.
Ну, бачу, що горить світло. Попробуємо зайти, дівчат, чи ні? Пробуємо. Та нам завжди везе. Маємо зайти і щось цікаве побачити. Віла Медичів в Тоскані. Ну, хоч одним оком. Отак можна йти, йти, йти. Валера, скажи, отак можна йти, йти, подивись, яка краса. Да. А туди зайти можна? У віконечко. Ой! Зараз подивимося. Ого! А ну дивись, відкрита. Закрита, да? На жаль.
Цікаво, скільки років ми не, ми не підготувалися.
А ну дивись, дивись, може десь написано.
О, Боже, тут там величезна.
Ні.
От дивися сюди.
О, нічого собі.
Диви.
Величезна? Ого! А хто знав про цю вілу? Дівчата, мені так здається, що така вся Італія. Хто в Італії? А ну розкажіть нам цікавого. Боже. Ну, отак, бачите, можна йти, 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 йти. Знаєте, дівчата, що я єдине можу сказати? Що дуже класно взяти в оренду машину. Це мало приїхати. Да, я знаю, що багато українців їде в Прато, е, затаритися, але е, взяти машину в оренду і лишитися декілька днів, ну це захоплює, не то, що зах... це наш світогляд, світогляд е, збільшує.
Бачите, я не підготовлена, але чат нам е, G P T все розказує.
G P T.
Це родина. Я знала так краєм вуха, але якби я підготовилася, це сама впливова родина в Італії, Флоренції, і саме тут, в Тоскані, вони е, більш, самі більше їхні от оці віли.
Флоренції.
Вони дуже багато вклали е, в історію Італії, в мистецтво, в архітектуру.
Архітектуру, мистецтво,
Італія дуже їм, меценати, Італія дуже їм завдячує.
меценати.
Ось так. Треба було бути підготовленим, але нічого, ми так забігли. Дивіться, з віли ми виходимо. І туди я бачу віла на вілі, і там подивіться, які гарні ліси. Ну, ми туди їдемо, подивимося. А може, щось цікаве побачимо.